Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Кір'ян Анатолій Миколайович народився 21 квітня 1978 року у селі Велика Багачка. Згодом родина переїхала в село Божківське. У 1993 році закінчив школу. У 2019-2020 роках проходив службу у 30-й окремій механізованій бригаді імені князя Константина Острозького. 3 березня 2022 року служив в 66-й окремій механізованій бригаді. Сержант, командир бойової машини, командир відділення механізованого батальйону. Загинув 13 липня 2022 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу на Курахівському напрямку Донецької області. Похований у селі Крюкове. Нагороджений нагрудним знаком 66-ї окремої механізованої бригади. У воїна залишилися матір, брат, дві доньки та маленький онук. Пам'ятаємо, вічна слава герою!